Ну, наприкінці, може, кому цікаво буде, так зніму коротке відео. Є у мене верба декоративна, така в'ється, невеличка. Я з неї от піднімав 3 роки на штамб піднімав, росла карява, примерзала. Я вже махнув рукою, думаю, нічого не вийде. Але <clears throat> те, що я махнув, це одне. У мене принцип в садівництві простий. Не відступати і не здаватися. От я буду до кінця йти, і от все-таки на четвертий рік я вивів штамб і обрізав вершки, перевів таке чашообразний стан. І тепер хочу зробити з неї таку, наче плакучу, от, щоб можна було в тінь сховатися. Ну от, є така в мене ідея, щоб з такої декоративної верби зробити якби плакучу. Але саджанці саме плакучої верби я собі зробив сад і біля хати посажу. Я обрізав там знайомих вербу декоративну, саме плакучу, і нарізав собі живці. І поставив воду, дуже легко укоріняється. Зроблю саджанці, в майбутньому, може, буду теж живцями розсилати. Дуже штука хороша. На нас на базарі трьохрічний саджанець 750 гривень коштує. Оце дві. Це плакуча, от бачимо, відрізняється. А це то, що я щойно показував. Це така декоративна, яка в'ється. Теж цікава. Зараз в тіні вони проходять акліматизацію. Це дощі, похолодає, дощі підуть, і я буду висаджувати на постійне місце. А далі теж штамбиком буду формувати. Думаю, на це теж років 3 піде. Вертаюся до теми верби декоративної. Середина липня, літа. Значить, я показував, як я підпираю. Звичайно, треба трошки було довше потримати палички. А до мене знайомі приходили, одні, другі, і не дуже вигляд хороший, тому прийняв палички, треба було трошки довше потримати, тому гілки б ще нижче опустилися, і так десь на кінець літа вони б затрималися. Ну, добре, що не в вертикальному положенні, тому от така чаша виросла на такому стовбурі. Ну, от можна в майбутньому тут сховатися під тінь буде від сонця. Отакий вигляд, зараз покажу.
От ще, думаю, треба попрацювати трошки. Наприклад, ота гілочка сама ідеальна, яка вгору, треба буде ще поприхиляти. І по третьому разу обрізати все, що росте вгору. Ну, ще можна тут трошки є над чим працювати. Наприклад, оцю гілку можна видалити, буде залишити оцю і цю. Вони більш вертикальні. Ну, в такому плані, якщо давати дереву просто рости, воно буде вгору рости. А якщо просто зробити красивий вигляд, можна на четвертий рік ось штамб пустити і ходити зручно. І зверху компактний вигляд матиме деревце. Так що така вона верба декоративна. От, кому цікаво, там живці можу вислати і саджанці буду робити. Ну, побачу. Там взимку, якщо буде час. Це не важко. Так, це в тому році вербу давав знайомій. І з корня три гілочки пішли. І ми так косинку її я весною перемотав. І от бачимо, от як затягнулося. От показую. Фактично із трьох гілок одна гілка утворилася. Отаке. Така цікава річ.